Всім привіт, вітаю вас на каналі ШО ПО КАРТАМ. Сьогодні дивимося обстріли по тих містах, які найчастіше лунали у питаннях у всіх, які є в таропрогнозах. Ті міста, які не будуть тут розглянуті, ви можете написати в коментарі, ми обов'язково наступного разу їх подивимося. Отже, небезпека по Львову. Всі ми знаємо, що нещодавно відбулося у Львові. Ще звертаю вашу увагу, що іноді до будь-яких способів і навіть до карт, до будь-яких треба відноситись з якоюсь філософією. І завжди треба трошки думати про щось хороше. Отже, небезпека по Львову. Витягуємо по одній карті, по кожному місту, я вам їх показую і кажу про те, що в принципі наразі їхня ціль – це не зовсім промислові об'єкти, а більше там, де проживають люди, тобто будь-які будинки. Тому будьте обережні. Далі ми маємо подивитися Дніпро, всі знають ситуацію, яка сталася, тому що по Дніпру прилетіло якоюсь там суперракетою, про яку ми теж подивимося далі. І зараз глянемо, що очікувати Дніпру. Може випасти будь-що, тому я дістаю карту і показую. Наразі вони намагаються прийняти рішення, що саме робити з цією частиною Дніпра або з містом. І все ж таки є якась конкретна людина, яка може допомогти Дніпру, щоб зменшити, можливо, обстріл. Можливо, вони захочуть запустити ще один, не знаю, як називається ця ракета, бо я не дивилася. Запитували про Васильків. Васильків – це Київська область. Давайте подивимося, що очікує по обстрілах Васильків. Ну, в принципі, так як і завжди, я знаю, що у вас там дрони дуже часто літають, тому будьте обережні, дотримуйтеся всіх правил небезпеки. Кажу, я кажу, всіх правил безпеки і знаходьте там дві стіни чи залишайтеся в приміщенні, яке більш-менш захищено, тому що дрони і далі будуть літати. Якщо ми кажемо про інше якесь місто, зараз дивлюся, хто далі. Нікополь, коли стане легше? Тут питання вже, давайте спитаємо про обстріли загалом.
Ну, дивіться, дуже складна ситуація і не дуже легко вам. На вас дуже хочуть йти росіяни, прям ви дуже їм подобаєтеся, от вони прям хочуть, але не можуть. Давайте подивимося, коли стане легше Нікополю. Так, не хоче. Ну, давайте так, період, який має трошки попуститися, це вже ближче до весни там, чи літа, коли все зеленіє, але знову ж таки, давайте, стане легше в цьому році чи в двадцять шостому, наприклад. В принципі, здійснення мрії про тишу у вашому випадку або зменшення обстрілів, наприклад, то для вас це десь плюс-мінус двадцять шостий рік. Раніше, на жаль, для Нікополя це неможливо. Далі обстріли Жовтих Вод. Не знаю, яка це область. Бачила, що люди писали в коментарях дуже часто, але кажуть, що оминають їхнє місто, не хочуть дивитися. Отже, ми... Вам аж прям карта випала. Це у нас Жовті Води. Я навіть не знаю, що це за область. Якщо ви знаєте, що це за область, то пишіть в коментарях. Так. Ну, давайте так. Буде якийсь приліт по Жовтих Водах, можливо, там дрон кудись попаде дуже сильно і прям е, змінить ситуацію по обороні. Можливо, я просто не знаю, яка це місцевість, можливо, у вас там десь є типу якесь возвишення. От. Будьте обережні від місць всяких, типу військових, адміністративних подалі і скупчення місць. Щодо саме прям дуже сильних обстрілів, то я не можу це сказати, бо ну, плюс-мінус ситуація контрольована. Давайте запитаємо гарне П П О, мабуть. Ну, П П О не може все контролювати, і дрони все, все-таки будуть літати, але давайте так. Минуле відео закінчилося, тому що ну, чомусь запис припинився, коли я рукою дергнула. Але дивіться, загалом, ну, прям великої загрози якихось об'єктів, ну, сказати важко. Ситуація плюс-мінус не сильно така складна, наприклад, як в Нікополі у вас. Але, знову ж таки, контролювати це ніхто не може. Бо все одно руйнування буде. І запитую про дрони, то це як маршрут. Давайте запитаємо, це у них такий маршрут. Так, вони просто літають у вас, от вони не можуть там прям зникнути з вашого поля зору, але вони у вас літають. Якщо ми кажемо про інше місто, то у нас обстріли на Полтаву. Давайте я все.
Приберу. Ви ж пам'ятаєте, що сприйняття будь-чого – це розуміння того, що якісь попередження, або, можливо, ви побачите якусь картинку, зрозумієте, що поруч якась гора, чи якась будівля, чи дуже часто літають дрони, то ви завжди дотримуєтеся якихось правил безпеки. Отже, обстріли по Полтаві. Полтава мені ну, не дуже подобається, але тут поки що не скажу, що контрольовано. Але такий, ну, трошки є захист. Можливо, покращення було П П О. По найближчих обстрілах, то вони все одно будуть, бо літатимуть, напевно. Так. Все одно таке полегшення для Полтави поки що є, не наскільки сильно обстрілюють, як Київ, наприклад, або Харків. Далі Запоріжжя. Запоріжжя – це дуже-дуже хворобливе таке питання. Дуже хворобливе питання. Запоріжжя. Так, ось Запоріжжя, ну, прям, можливо, буде якесь покращення ситуації в плані захисту, але, ну, поки що працюють над цим. Що Запоріжжя у нас? Ну, скажімо так, вам не все кажуть про те, як будуть вирішувати питання з Запоріжжям і захистом, але, ну, скажімо так, вам треба подалі від місця скупчення, від будинків, переміщатися в більш території, там, де вам буде комфортно. Для Запоріжжя плани, самі розумієте, які, і результат. Ну, не зовсім вийде те, що вони хочуть, тому бережіть себе. Пам'ятайте, що будь-які карти чи будь-які прогнози – це лише маленька підказка, і орієнтуватися виключно на них буде вибір кожного. До зустрічі! Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар і напишіть місто, яке необхідно подивитися далі. Дякую, що цю ніч або день, або ранок провели зі мною.